Бажаю бійцям АТО повернутися додому живими, здоров'я, щастя. Вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим.
Мій ковчег розібрали на дошки і цвяхи.
Залишилася просто якась пустота.
Що ти знаєш про біль, коли твій тато засинає у ліжку, а мій у степах?
Що ти знаєш, дитино, про справжню волю?
Що ти знаєш про тих, хто її стереже?
Я тобі розкажу, йди тихо за мною.
Ми підемо у той замінований степ.
Бачиш землю оту, що ніби щойно орали, то прийшов той нещадно вбиваючий град.
Ті сторожі свободи тут доброго встали, а ти досі не віриш, що все це не гра.
Там у тому окопі чекає Ваня. Ні, тепер він скоріше зветься Іван. Ні на славу, премії, ордери, звання, а на тихо промовлене «Вдома я, мам».
Поруч Федір сидить, взявши в руку від маленької Лілі своєї листа. Та не пише про біль, про страхи, про розлуку, а про доньку, про сина та чудо кота.
Вони знають про те, що сьогодні, можливо, небо це вже навіки дахом буде.
Що це поле для когось тепер за могилу і що ворогу байдуже, хто тебе жде.
Вони знають про владу, яка їх продала, про байдужий на диво до горя народ.
Вони знають і тих, що гучно кричали «Ми в Росію хотім, Росію вперед». Вони знають про все, але про зневіру тут не чув ні один доброволець-солдат.
Вони вірять у волю і свою Україну, що колись розцвіте, як у сонячних снах.
Придумав таким чином привітати бійців в зоні АТО Валентин Мурга із Жмеринки на Вінниччині. Зараз ми спробуємо сконтактувати з ним. А, Валентине, ви мене чуєте?
Так, так, я вас чую. Доброго дня.
Добрий день. Валентине, як вам прийшла така ідея саме таким чином привітати а, воїнів в АТО?
А, я займаюся відео, фото і, ну, якби неодноразово знімав різні відео. І в мене є подруга, звати Оля Білокіна. А, в неї я подивився на сторінці.
Так, зник зв'язок. Давайте спробуємо, мабуть, ще раз.
Алло, алло.
А, Валентине, пропав з вами зв'язок. Можете повторити, як саме спала на думку вам придумати таке привітання?
А, я, Неоднор... ну, я знімаю відео, займаюся відео і Е, У мене є подруга Ольга. Я ну, якби на її сторінці ВКонтакті подивився вірш і запропонував їй е, зробити якби невеличкий подарунок бійцям АТО, е, попросити у прохожих людей е, зачитати пару стрічок з вірша на камеру.
Як сприйняли, коли ви от спілкувалися з людьми, це було в Жмеринці, я так розумію, да? Ви записували Жмеринці.
Так, так.
Як люди реагували, коли ви просили процитувати вірші?
Деякі відмовлялися, але здебільшого відсотків вісімдесят з радістю зголосилися прочитати. Вони на місці вивчали рядок і говорили на камеру.
Угу. Як вам самому сподобалась своя робота?
Ну, якщо б, напевно, було краще трошки е, взяти знайомих, щоб вони краще підготувалися. І просто деякі люди не, ну, якби не дуже добре вимовили ці слова і з цим трошки відео погіршили.
А чому ви вибрали саме цей вірш і цього автора?
А, ну, тому що він, по-перше, є патріотичним, по-друге, він, ну, він стосується і війни на Сході, е, і о, ну, охарактеризовує, е, що там відбувається.
Валентина, чим ви займаєтесь в житті?
Е, я навчаюся у Вінницькому технічному ліцеї, е, займаюся відео е, та полюбляю кататися на велосипеді. Відео ще займаюся з дві тисячі дванадцятого року, але якби більш ціленаправленіше в цей бік я почав з літа цього дві тисячі чотирнадцятого.
Ну, бачите, у вас вже є успіхи у цій справі. Бажаю вам всього найкращого. Знімайте ще, надсилайте нам на репортерську сотню. І е, дякую за те, що прислали нам це відео.